Керівник громадської організації "Українська спілка активістів Майдану "Нескорені". Цю війну і це волонтерство я пропускаю через себе і приймаю близько до серця. І це, на жаль, чи на щастя, стало вже моїм стилем життя. Чи вартує займатися волонтерством, якщо ти отримаєш кримінальну справу? Як я вже казав, волонтери – це є вільне козацтво, яке ніхто не може очорнити, ніхто не може поставити на коліна, і яке ніхто не може очолити. Так? Зменшилася до мінімуму допомога наших міжнародних партнерів, і нам треба розуміти, що ми біжимо марафон. І ми, напевно, пробігли десь тільки четверту частину шляху. Україну спасуть Бог і американці. Тобто ця війна зняла маски. Хто був нормальний, той залишився нормальним. Так що волонтерство – це чергова віха в моєму життю, і я вдячний долі, що мене зводить зараз з людьми, з рушійною силою суспільства. <laughs> Це з волонтерами.